Картини, мольберт та пензлики, якими творив відомий митець, заслужений художник України Іван Бровді. Все це зібрала в одній кімнаті його донька Кароліна Бровді. Головна ідея – створити невеликий осередок пам'яті – міні-музей батька.
При житті батька у нього була майстерня, і то рахувалося його приватною територією, де ми не рилися, не передивлялися, не копорсалися. Це було його, і це було святе для нас. Після його смерті, звісно, що ми пішли і стали передивлятися все, що там знаходиться. І ми знайшли дуже багато унікальних експонатів. Я рахую, це його роботи тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли він тільки починав свій шлях як митець. І ми вирішили з сестрою, що ми мусимо це зберегти. Ми мусимо це зберегти для її онучки, для правонука, для майбутніх поколінь.
В одному приміщенні Кароліна Бровді зібрала роботи батька від початку його творчості. Тут почесні нагороди та відзнаки, ескізи скульптур, вирізблені з дерева, датовані шістдесятими роками, перші картини та пейзажі, а також полотна, створені вже перед смертю митця.
Тут зібрані його ескізи, тут зібрані його ранні роботи і пару робіт останнього періоду його творчості. Також його нагороди, його дипломи, медалі, почесні звання, його якісь особисті речі. Це все просто ми зібрали докупи, навіть, навіть ми знайшли рушник, котрий йому вишивала ще його мама. Це теж, це теж пам'ять, це теж пам'ять.
В міні-музеї можна чітко спостерігати творчі періоди Івана Бровді як скульптора та художника. Поки що осередок доступний для друзів та близьких митця. Утім, в перспективі, запевняє Кароліна Бровді, відкрити справжній музей, щоб витворами мистецтва її батька поціновувачі насолоджувалися не лише локально на виставках, а в будь-який час.